У самому серці Львова, біля величної оперної театру, де навіть під час війни люди намагаються знайти хоч трішки спокою, стояла маленька дитина. У руках вона тримала саморобний паперовий хрестик і картки з віршами з Біблії, намальовані кольоровими олівцями. Її голос був тихий, але сповнений сміливості.
Ісус любить вас!
Перехожі спочатку поспішали у своїх справах, але слова дитини ніби зупиняли їх на мить. Хтось усміхався, хтось витирав сльозу, приймаючи маленьку картку. Дитина теж хвилювалася, але не відступала.
Якщо вам потрібна молитва, я можу помолитися за вас.
Сказала вона, опустивши голову в щирості. Над площею лагідно лягало світло вечірнього сонця, і тінь маленької дитини ставала довшою. У цю коротку хвилину без вибухів, без сирен, люди біля опери відчули щось забуте – тепло, надію, спокій. Війна ще тривала, але того дня всі, хто проходив повз, зрозуміли. Мир може починатися не лише з великих рішень, а з простих слів, сказаних сміливою дитиною.